Намасте! Я вітаю вас на сьогоднішній практиці. Для сьогоднішньої практики вам знадобиться м'ячик. Це може бути тенісний м'ячик або м'ячик, як в мене, трохи з шипами, випуклостями, будь-який м'ячик, який у вас є. І займаємо зручне положення. Давайте налаштуємось на цю коротеньку практику. Прикриваємо очі, відводимо круговим рухом плечі від вух. Робимо три глибоких вдихи через ніс і видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. Протягом практики не відволікаємось на сторонні думки, на планування, на обдумування чогось саме. Залиште це поза вашим килимком. Налаштовуємось на практику та на своє дихання, на відчуття свого тіла. Добре, вдих та видих. Відкриваємо очі. Беремо наш м'ячик. М'ячик рекомендую, щоб він був чистенький, бо ми будемо працювати з грудною клітиною. Взяли м'ячик і від середини права рука, від середини прогортаємо вліво. Від середини і вліво. Добре, такі надавлювання, але боляче, прям дуже боляче не повинно бути. Це відчутні відчуття. На ключицю ми не заїжджаємо та на груди не заїжджаємо. Добре, беремо в ліву руку та з лівої сторони. Мелісі також цікаво, що ми тут робимо. Добре, і закінчили. І тепер робимо кругові рухи. То були рухи просто по лінії, а тепер виконуємо кругові.
Добре, розминайте м'яз, який йде від грудної клітини до плеча. Часто він може бути затиснутий. Прям добре його промасуйте. Добре, інша сторона. Угу. Тепер м'яз ось цей, який йде від нашого обличчя до грудної клітини. Добре, розминаємо. Не заїжджаємо на середину шиї, лише бокова частина. Інша сторона. Повинні бути такі приємні відчуття. Добре, закінчили. Тепер сідаємо в позу алмаза і тепер перейдемо до нашого живота. Вам потрібно звільнити ваш живіт. Звільнити ваш живіт. І тепер беремо наш м'ячик і правою рукою від е, мечеподібного відростка до кінця наших ребер ось такі рухи робити м'ячиком. Інша сторона. І тепер живіт м'яко по колу. Рухи, які по часовій стрілці. Виконуємо ці всі вправи на голодний желудок та якщо немає менструації. Якщо є менструація і вам дуже хотілося б зняти набряк, пропрацювати, і виконуйте дуже-дуже м'яко, я, глибоко м'ячик не заводьте. Тепер весь животик пропрацьовуємо від грудної клітини і донизу.
Животик повинен бути м'якенький. Добре, і тепер що ми робимо? Ми переходимо в позицію на бік і кладемо наш м'ячик під нижні, навіть не під нижні, а ну, де нижні ребра. Кладемо м'ячик сюди. Угу. І тут ми лягли і дихаємо в м'ячик. Розслабляємо м'язи вдиху та видиху. Може відчуватися такі а, доволі яскраві відчуття на нижніх ребрах. Меліса. Меліса теж хоче займатися, а я її не пускаю. Але вона хоче займатися іншим спортом. <laughs> Бігати на вулиці. Ці котики, якщо ви маєте тваринку, ви мене розумієте. Добре, зробили вдих, видих, підіймаємось та переходимо на іншу сторону. Кладемо на нижні ребра. Угу. І опускаємось. І дихаємо саме в ту частину. В цю частину ви вже повинні відчувати, вже легше дихати. Добре. І тепер ми кладемо наш м'ячик на ось цю зону. Ось, не на груди, не на груди, а на ось цю зону, де у нас е, підмишка, так, де у нас починається е, уже до спини, до лопатки йде на ось цю частину. І кладемо м'ячик і лягаємо. Також можуть бути доволі яскраві відчуття. Спостерігайте, прям дихайте в ту зону. Добре, тепер переводимо в іншу сторону. Розвернулися і знову поклали на ось цю зону, де відступаємо від грудей і навпроти нашої підмишки. Руку іншу під чоло, ноги можна зігнути, і ви втискаєтесь в цей м'ячик, і ви можете відчути напруження своїх м'язів. Дихаємо.
Добре, зробили вдих та видих. Прекрасно. Тепер підіймаємось. Підіймаємось і розминаємо нашу стопу на м'ячику. Такі ковзаючі рухи вперед. Але добре втискаємось в килимок. В м'ячик, в килимок. Інша нога. Тепер вам потрібна буде стінка. Вам потрібно буде покласти м'ячик біля лопатки. Так, покласти біля лопатки. Підійти до стіночки, до стінки. Одну руку заводимо. У мене зараз ліва сторона та права рука. Права рука буде допомагати, і ліву руку заводимо е, до попереку. І тут ми будемо опускатися. Ми будемо між лопаткою, тобто лопатка у нас трошки від'їхала, і ми будемо рухатись від лопатки донизу. Вгору, вниз, вгору, вниз. Ви також можете відчувати тут напруження м'язів, може боліти. Спостерігайте, у кожного буде по-різному, в залежності від того, наскільки напружений м'яз. Угу. Добре, тепер інша сторона. Я завожу знов, де лопаточка. Ось зона, де лопаточка, прям завела сюди. Угу. Прижалася до стіночки і вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Угу. Продовжуємо. Якщо з'їжджає, підправляйте. Добре. Супер. Тепер кладемо, нам ще стіночка потрібна. Тепер ми кладемо наш м'ячик на зону нашого поперека. Ми не розкатуємо ніколи м'ячик по хребту. У нас буде ось ці м'язи, м'язи попереку, ми їх будемо розслабляти. Ми кладемо м'ячик на ось цю зону, притискаємось до стіночки, ногами відходимо, щоб було зручно, і кругові рухи. Ага. Добре, можна з боку в бік, згори вгору, можна кругові рухи. Як от вам відчувається. Дуже класна вправа.
Прям хочеться тут залишитись подовше, бо це дійсно приємно. Інша сторона. Також кладемо на інший бочок. Поклали на інший бочок. І біля стіночки масажні кругові рухи. Угу. До речі, була дівчинка, в якої не було м'ячика, і також на практиці хотіла дуже сильно позайматися. І вдома все, що було, це кругла картопля. Тому той, хто хоче займатися, завжди знайде вихід з ситуації. Якщо у вас немає м'ячика, можна щось придумати. Може бути будь-який м'ячик, тенісний. І якщо ви знайшли таку точку, де у вас така, знаєте, тригерна точка, де більше всього ви відчуваєте напруження м'язів, він сильно твердий, от прям хочеться там залишитись, ви його сильно не давіть, але м'яко розмасажуйте. Поставте на паузу відео і попрацюйте з ним більше. Добре. Йдемо, повертаємось до килимка. І тепер наші сідничні м'язи грушеподібні, вони дуже часто у нас затиснуті. Тому ми кладемо наш м'ячик на грушеподібний м'яз. Можемо спочатку опуститися. Кладемо м'яз, о, м'ячик на грушеподібний м'яз, на нашу сідничку збоку і робимо такі кругові рухи. Як це приємно. Також можуть бути різні відчуття. Може боліти, може дуже сильно відчуватися. Все залежить від того, в якому стані ваші м'язи. Також там проходить е, нерв. Там проходить нерв, і він також може давати вам болісні відчуття. Можна просто залишитись. Лягли на м'ячик і побули тут п'ять дихальних циклів. Добре, опускаємо нашу ногу, поставили м'ячик прямо збоку збоку, угу, і опустили ногу. Просто дихаємо, нічого не робимо. Добре, робимо вдих, підіймаємось і на іншу сторону. Поклали м'ячик під сідничку і кругові рухи.
Добре. І тепер поклали збоку м'ячик, опустилися на руку, збоку поклали м'ячик і опустили ногу. Угу. П'ять дихальних циклів. Добре. І тепер беремо наш м'ячик і кладемо на зону, на ось цю зону від шиї, трошки по діагоналі. Ось трапеція наша, яка дуже часто болить, і ми кладемо на ось цю зону. І лягаємо. І просто дихаємо в цю частину. Руки можна покласти за голову. Добре. І тепер кладемо наш м'ячик на іншу сторону. Угу. Яскравість відчуттів саме в цій зоні буде у кожного абсолютно різна. У когось, якщо немає затиску, взагалі може не бути ніяких відчуттів, просто приємні відчуття. У кого є там, можливо, якісь запалення або ж сильно в гіпертонусі м'язи, тоді можуть бути відчуття. Добре, тепер кладемо на зону лопаток. Там, де у нас наша лопаточка. Поклали, лягли. Дихання, не забуваємо про дихання. Інша сторона. Також де лопаточка. Угу. Кладемо на зону нижніх ребер. Тут вже вирівнюємо ноги, де нижні ребра, але пам'ятаємо, та, на поперек не кладемо.
Якщо десь хочеться вам побути довше, поставте відео на паузу та побудьте там довше. Тут можна бути до одної, до двох хвилин. Ми з вами п'ять дихальних циклів. Добре, змінюємо сторони, кладемо, перекочуємо м'ячик на іншу сторону, на зону нижніх ребер. Тепер кладемо на поперек, на поперек і притискаємо до себе, підводимо до себе коліно. Якщо сильно боляче, просто згинаємо коліна в, е, згинаємо коліна та кладемо на килимок. Добре, перекочуємо м'ячик на поперекову зону в іншу сторону і підкочуємо до себе ноги. Добре, зробили вдих, видих. Тепер перекочуємось на живіт і кладемо наш м'ячик з правої сторони живота і просто лягаємо, дихаємо. Не повинно бути прям різких, сильних болів. Якщо боляче, зменшіть амплітуду, під, підведіть до себе ногу і таким чином ляжте. Якщо нічого не болить і все гаразд, можна лежати ось так. Ми кладемо його з правої сторони від пупка. І кладемо з іншої сторони, з лівої сторони. До речі, можете звернути увагу, що кожна сторона у вас буде відчуватися по-різному. Добре, зробили вдих-видих, підіймаємось. І на цьому наша практика закінчується. Дякую вам, що приєдналися. Нижче в коментарях напишіть, як вам практика. Дякую вам, гарного самопочуття. Намасте!